Звучить аудіобрендинг «Реформатське мислення». Вітаю! Колись зупинялись, щоб подумати, а яка, власне, кінцева мета всього? Всього, що відбувається у світі? Себто, яка кінцева мета всього, що робить Бог? Це ж насправді глибочезне питання. І сьогодні ми спробуємо знайти на нього відповідь, занурившись в уривок з книги Джона Пайпера «Провидіння».
І це справді фундаментальне питання. Навіщо вся ця історія? Навіщо творіння, зрештою? Навіщо спасіння? Ну, відповідь, як виявляється, розкривається у п'яти, так би мовити, кульмінаційних діях Божого провидіння. І от саме їх ми й розглянемо, щоб скласти таку цілісну, завершену картину.
Отже, наш план такий. Почнемо з того, що ж це значить побачити Божу славу. Далі, як це бачення перетворює нас самих. Потім, як ця переміна веде до нескінченної радості. Згодом, як все це стосується цілого Всесвіту. І наостанок, як все це збирається в єдину найвищу мету – абсолютне верховенство Бога.
І так, перше – побачити славу. Уявіть собі, коли Ісус прийде вдруге, віруючі нарешті побачать Його велику славу. І це не просто якась абстрактна подія в майбутньому. Ні, це та сама надія, те саме центральне прагнення, яке живило серця вірних протягом усієї історії.
І що найдивовижніше, це не просто людське бажання, це ж буквально сповнення молитви самого Ісуса. Він сам молився про це, він прагнув, щоб його люди були поруч і бачили його славу. Подумайте тільки, це було його найвище бажання для них.
Бо зараз наше розуміння, скажімо так, дуже обмежене. Апостол Павло використовує такий образ, ніби ми дивимось у тьмяне, запітніле дзеркало. Ми ходимо вірою, а не тим, що бачимо на власні очі. Але тоді, тоді вся ця неясність просто зникне. Туманне дзеркало перетвориться на кришталево чисте вікно. Ми побачимо все віч на віч. І довге очікування, нарешті, нарешті зміниться реальністю. І ось тут ми підходимо до другої кульмінаційної дії. Бо, виявляється, побачити славу Христа – це ще не кінець, це скоріше каталізатор, потужний імпульс для глибокої особистої трансформації. Це те, що неминуче стається з людиною, коли вона дивиться на нього.
Але як саме це відбувається? Біблія дає нам дивовижну відповідь. Коли віруючі побачать Христа таким, який він є насправді, вони самі стануть подібними до Нього. Тобто сам погляд на Його славу перетворює нас на Його образ. Тут діє такий, знаєте, неймовірний принцип. Те, на що ми дивимося, те, що ми споглядаємо, тим ми й стаємо. Споглядання породжує перетворення.
Цей процес, знаєте, можна порівняти з роботою скульптора. От зараз у цьому житті це така поступова праця, це освячення. Ми перетворюємося від слави в славу. Ніби скульптор раз за разом відсікає зайві шматки мармуру, щоб проявився образ. А от тоді, в момент його повернення, відбудеться щось кардинально інше. Це буде раптове, миттєве, повне прославлення. І душі, і тіла. Бам! І робота завершена.
Добре, а що ж далі? Що є наслідком цієї неймовірної переміни? А ось що. Ця трансформація веде нас до третього етапу. Коли людина стає подібною до Христа, це ніби відкриває в ній абсолютно нову здатність. Здатність до вічної, постійно зростаючої радості, радості такого масштабу, який нам зараз навіть важко уявити.
Просто вдумайтесь, йдеться не про те, що ми будемо мати якусь свою людську радість. Ні. Нам буде запропоновано увійти у радість самого Господа. Це означає відчувати те, що відчуває Він, радіти Його власною божественною радістю. Це, по суті, здатність радіти так, як радіє Бог. Це просто зносить дах. Тут може виникнути думка, а чи не стане це, ну, нудним? Вічність – це ж довго. Але Писання нас запевняє, багатства Божої благодаті є безмірними, тобто нескінченними. І оскільки вони нескінченні, а наш розум скінченний, то вся вічність піде на те, щоб відкривати все нові й нові глибини його величі. І саме це, власне, і є джерелом радості, яка ніколи не згасає, а тільки зростає.
Але і це ще не все. Історія на цьому не завершується. Божий план, бачите, полягає не в тому, щоб просто відкинути фізичний світ, мовляв, він своє віджив. Зовсім навпаки. Четверта велика дія провидіння – це воскресіння наших тіл і повне оновлення всього Всесвіту.
Знаєте, це як гусінь, що стає метеликом. Апостол Павло описує щось схоже, але незрівнянно, незрівнянно величніше щодо наших тіл. І коли він каже «тіло духовне», то йдеться не про якогось привида. Ні-ні, це реальне фізичне тіло, але повністю вдосконалене. Воно буде подібне до славного тіла самого Христа і ідеально пристосоване для життя у слави.
І от тут просто неймовірна думка. Усе творіння, увесь Всесвіт, буквально затамувавши подих, чекає на цей момент, на прославлення Божих дітей. Весь космос буде оновлено, перетворено, щоб стати ідеальним домом для нового прославленого людства, щоб і сам Всесвіт звільнився від тління і розділив цю славу. Ну це ж просто вражаюча, космічного масштабу концепція.
І все це – побачена слава, наше перетворення, нескінченна радість, оновлений Всесвіт – все це веде нас до грандіозного фіналу, до п'ятої, найвищої кульмінаційної мети, яка підсумовує все. Це момент, коли Бог сам стає верховним, центральним і таким, що задовольняє абсолютно все фокусом усього сущого.
А що це значить на практиці? Дивіться, справжнє прославлення – це ж не просто якісь правильні слова. Суть прославлення – це цінування. Тобто Бог отримує найбільше слави від свого народу саме тоді, коли його народ знаходить у ньому найбільше задоволення. Розумієте? Їхня радість у ньому – це і є його слава. Виходить, що наша найбільша насолода і найвища слава Бога – це не дві різні речі, це дві сторони однієї медалі, вони абсолютно нероздільні. І ось вона, кінцева мета всього Божого провидіння. Бог прославляється в безмежній і вічній радості свого народу, яку цей народ знаходить у ньому.
І на завершення. Залишається одне питання, над яким варто подумати. Якщо ось це наша кінцева надія, якщо саме до цього рухається вся історія, то як це величне бачення майбутнього має змінювати наше життя вже сьогодні? Справді, подумаймо про це.